Катерина Михайлівна та Ольга, працівниці міського будинку культури, ретельно пакують гуманітарну допомогу на Херсонщину. І так вже п'ять днів поспіль.
За ініціативи Прилуцької міської ради було організовано ось такий гуманітарний штаб по збору допомоги постраждалим від підриву Каховської ГЕС.
До гуманітарного штабу з п'ятниці дев'ятого червня прилучани несуть постільну білизну, рушники, предмети гігієни, миючі засоби, корм для тварин. Цього потребують люди, евакуйовані з підтоплених районів.
Дякуємо безмежно всім прилучанам, які долучилися до цього збору. Дякуємо вихованцям і працівникам дошкільних навчальних закладів, навчальних закладів освітніх міста Прилуки, також приватним підприємцям, які в таких досить великих масштабах долучалися до допомоги. І, звичайно, всім, всім, всім прилучанам, які в перші хвилини того, як було оголошено про ось такий збір, долучилися, допомагали, і це насправді показує, яка ми гарна, добра і єдина нація українців.
Збір гуманітарної допомоги триває щодня. Штаб при міському будинку культури працює без вихідних з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль.
Якщо, наприклад, ви захочете навіть в вечірній час принести допомогу, то можна просто віддати черговому Прилуцькому міському будинку культури.
Найближчим часом волонтери доправлять гуманітарний вантаж за місцем призначення.